Попід гаєм зелененьким, попід гаєм зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала й вона й вибирала, брала й вона вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Кинув косу до долойку, кинув косу до долойку, а сам пішов додомойку, а сам пішов додомойку. Дозволь, мати, вдову брати, дозволь, мати, вдову брати, вдова вміє шанувати, вдова вміє шанувати. Не дозволю вдову брати, не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати, вдова вміє чарувати. Щарувала й мужа свого, щарувала мужа свого, ще й щарує сина мого, ще й щарує сина мого. А я чарів не боюся, а я чарів не боюся, та й на вдові оженюся, та й на вдові оженюся. Ну, хлопці, налітай! Хто чарів не боїться? Кому потрібна така вдова?